Сімлики.
Привіт, малята, хлопці та дівчата. До вашої уваги українська народна казка «Як їжак і заєць бігали наввипередки». Був собі їжак. Якось вийшов він раненько зі своєї домівки та й каже сам до себе.
А піду лишень у поле, подивлюся, як там моя морква та буряки.
Іде собі та пісеньку мугикає. Коли виходить із-за куща заєць. Він саме в полі оглядав свою капусту, чи велика виросла.
О,
Каже їжак.
хто пруткий, той вже на ниві.
А ти
Заєць йому.
усе кривуляєш, криволапку. І батько твій криволапко, і дід криволапко був. Такий увесь твій рід, і ти такий.
Їжак здивувався, що на своє добре слово дістав таку нечемну одмову. От він зайцеві й каже.
Ти мене береш на сміх, а хочеш зі мною наввипередки. Побачимо, хто кого пережене.
Заєць як зарегоче,
Ти наввипередки. Зі мною.
а їжак спокійно.
А так, і з тобою.
Ну, добре.
Продовжує сміятися заєць.
Давай бігти.
Ні.
Каже їжак.
Ще ні. Я піду додому, скажу жінці, нехай знає, куди я пішов.
А заєць тому радий, бо він був голодний. Та подумав собі.
І це мені добре буде. Попоїм капусти та зможу краще бігати.
Та й пішли кожен до своєї хати. Приходить їжак додому та й каже до жінки.
Знаєш, жінко, маю клопіт. Який? Мушу із зайцем бігати наввипередки.
Та й розповідає все, як було.
То це ти берешся перегнати зайця?
Закричала їжачиха.
Помовчи, жінко.
Мовить їжак.
Якось буде. Збирайся та ходи зі мною.
Ідуть вони разом, а по дорозі їжак вчить свою жінку.
Як прийдемо на ниву, то ти станеш з одного краю в борозні та будеш стояти. Як добіжить до тебе заєць, то ти маєш казати: «Я вже тут». А прибіжить він на інший край до мене, то там я йому так само скажу: «Я вже тут». Добре.
Мовила їжачиха. Приходить їжак до зайця на той кінець ниви та й каже до нього.
Ну, я вже готовий.
Маємо бігти
Каже заєць.
на команду 1, 2, 3.
Добре.
От став заєць в одну борозну, а їжак у другу.
1, 2, 3.
Побігли. Заєць помчав на той кінець ниви, а їжак пробіг два кроки та й зупинився. Прибігає заєць у кінець ниви, а там їжачиха.
Я вже тут.
Агов!
Здивовано каже заєць.
Біжімо ще раз. 1, 2, 3.
Побіг заєць. Прибігає в інший кінець ниви, А їжак підняв догори руки та й вигукує.
Ого-го, а я вже давно тут чекаю.
Ти дивися. Ану, біжімо ще раз.
Прибігає на другий край, а їжак знову вже там. А то була, звісно ж, їжачиха.
Я вже тут.
Знов кинувся заєць бігти. Так бігав він 99 разів. А за сотим разом, як упав посеред ниви, підвестися не може, так набігався, натомився, сердешний.
Ніколи не треба сміятися зі слабшого.
Сказав тоді їжак та й пішов із їжачихою додому. Ось і казка закінчилася. А ви, напевно, втомилися. Тому ще дрібку зачекайте та яка мета казки запам'ятайте. Показати, якщо ти більший та сильніший, то не маєш жодного права насміхатися над меншими та слабшими. До наступної казки. Хай буде на благо.